Слава Україні! Немає почеснішої, немає важчої долі, ніж захищати сьогодні свою батьківщину. Ви стали в ряди цього підрозділу і здобули славу, здобули славу і волю для наших міст. Я дуже вдячний всьому підрозділу, всьому колективу, той, який сьогодні стоїть поруч зі мною і боронить нашу країну.
Шановні побратими, сьогодні ми зібрались тут згадати тих побратимів, які, на жаль, з нами вже не стоять в одному строю. Пам'ять про них нам дозволяє виконувати свою місію по захисту батьківщини на високому рівні.
Шануй пам'ять та традиції забутих предків та пиши новітню історію. Я хочу, щоб кожен з вас передавав з покоління в покоління наші традиції, які ми несемо через тернистий шлях.
Ми відзначаємо кращих серед нас, тих, хто проявив себе у найважчих моментах, хто йшов вперед, коли інші відступали, хто боровся, коли, здавалося, надії вже немає. Змагатимемо до поширення сили, слави, багатства і простору української держави. Слава нації!
Україна! Україна! Україна!